В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Щиросердечно вітаю усіх вас на цій божественній літургії, де всеціло ми сьогодні вшановуємо головну і центральну тайну Святої Церкви – це є Євхаристія. Наша божественна літургія сьогодні звернена до серця Церкви, до таїнства любові, де Бог поспішає до людини, щоб втамувати голод і спрагу душі. Ми подумки переносимося в часи Ісуса Христа, бо саме звідти народжується тайна усіх тайн. Ісус Христос, будучи зі своїми учнями недалеко від своїх уже страстей, говорить до них за однією вечерею такі слова: «Прийміть, їжте, це є моє тіло». А далі, коли влив до чаші вина, сказав до своїх учнів: «Пийте, це є кров моя Нового Завіту. Хто їсть це тіло, п'є мою кров, той ніколи не помре, той від смерті перейде в життя». Ісус Христос уже передбачив, що потреба для нашої душі їсти і пити, а саме пити Його любов є буде надзвичайно важлива. Тому ми сьогодні урочисто вшановуємо, поклоняємося і величаємо таїнство любові, де Бог живить нас і буде це робити до кінця світу цього. Західна традиція сьогодні є надзвичайно багата у цьому вшануванні. По храмах є обходи, несуть монстранцію, різні відбуваються моління і заходи у Святій Церкві.
Сьогодні східна традиція, наша церква, вона немовби робить такий крок вперед у вшануванні Євхаристії. Сьогодні церква говорить до своїх вірних такі слова: «Зі страхом Божим і вірою приступіть». Тут немовби ми споглядаємо, дивимося, молимося на Ісуса Христа, який є укритий за цим віконечком монстранції. А ось тут наша традиція каже: ні, Ісус Христос покидає монстранцію, щоби ми до Нього приступили. Це така є невелика різниця, але яка вона є надзвичайно важлива, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли. Бог виходить назустріч до людини. Він виходить для того, щоб бути з людиною поруч, щоб відкрити їй секрет її існування і її призначення. Передбачив Господь, що їжа і пиття для душі буде надзвичайно важлива. Настільки важлива, що якщо не буде таїнства Євхаристії і людина не матиме доступу до нього самого, то вона від смерті може перейти в смерть. Вона не матиме життя вічного, вона постійно перебуватиме в стані агонії, у відчуття нещастя і смерті. Тому Свята Церква сьогодні говорить: приступіть, приступіть до Ісуса Христа. Не бажає Він ховатися від світу в кивотах, чи в цих дарохранильницях, чи в монстранціях. Він бажає бути з людиною. Саме для цього Він встановлює святу тайну Євхаристії, і саме ця свята тайна Євхаристії сьогодні живить церкву, бо це є такий унікальний дар Духа Святого в День П'ятидесятниці, бо кожний день Дух Святий довершує цю Євхаристію руками і серцем священника. Саме на ці слова, які ви чуєте під час Божественної літургії, Дух Святий не має вибору, Він приходить, відкривається небо і Він перемінює хліб в тіло Ісуса Христа, а вино в Його кров.
І це змішання, поєднання, яке ви вже отримуєте від священника з ложечки, поєднання тіла і крові Ісуса Христа творить Його божественну сутність, наближає живого Бога до людини. Ми можемо доторкнутися, спожити Його, наситити свою власну душу. Ба більше, сестри і браття, в небі ангели нам так легесенько завидують, тому що там вони мають це споглядання і преклоніння Богові, який є прославлений у славі, який сидить праворуч Отця. А тут на землі людина може торкнутися Бога, може Його відчути, спожити Його і тим самим знищити в своєму житті і серці саму смерть. Коли ми приймаємо святе причастя, то ми приймаємо Бога, який є любов'ю, який є нашим з вами Творцем. І приймаючи Його, ми маємо розуміти, що це є святість самого Бога, святість, яка криється і дихає до нас любов'ю. Він не бажає, щоб ми перебували в стані смерті, в стані страху. Він не бажає, щоб ми були голодні і спраглі. Так само, як і без їжі цієї земної, того земного хліба, земної води не може людина жити. Вона втрачає сили тілесні. Кажемо, ми не можемо без їжі, ми їмо постійно і п'ємо постійно воду. Скільки сьогодні в день ви випили води? Коли є гаряче на вулиці, ми постійно носимо з собою воду. Ми постійно хочемо щось смачне пожувати, щоби наситити своє тіло. Дивимося на якісь пиріжки смачні, ще на щось, що є по вітринах, щось смачне готуємо вдома. Ми хочемо наситити своє тіло. І це робить людство. Кожна людина в цю хвилину, всі хвилини життя по всьому світі, на всіх континентах, все, що живе, їсть і п'є, мої дорогі. Тому що без цього обряду їжі і пиття людина помирає. В неї не відбуваються такі життєродні процеси в організмі.
Сьогодні поставимо собі питання, а скільки сьогодні в світі людей причащається тіла і крові Ісуса Христа? Скільки люди зосереджують сьогодні увагу тільки на земному хлібі? Скільки люди сьогодні обходять святу тайну Євхаристії, бо до неї підійти треба вмерти для гріха, треба сказати гріхові ні, треба скористатися сповіддю, треба залишити щиро гріх. І бояться люди, і обирають тільки маленьку частину життя, і то життя земного. Чи є такий хліб, чи є така вода, крім Євхаристії, яка би могла наситити душу і тіло? Пригадуєте про цю жінку біля криниці Якова, де Ісус Христос сказав їй, що ти ту воду будеш постійно носити, постійно будеш ту воду пити, давати іншим, і знову за якийсь час тобі треба йти і пити. А в мене є така вода, що коли ти нап'єшся, ти не матимеш спраги повіки. Ісус Христос говорить нам сьогодні про справжнє щастя, про те, що Він нас надзвичайно любить і що Він залишається з людиною унікальний спосіб, який сам Він встановив. І, власне, що ніхто не має такої можливості, тільки людина, причащатися, торкатися, відчувати своїми устами, а далі серцем самого Бога. Дуже часто в світі, а також і в уяві християн, які не до кінця готові відректися гріха, святе причастя є такою унікальною таблеткою. Коли болить душа, то треба йти до сповіді, до причастя. Коли щось не так, то ми швидко йдемо, причащаємося. Коли є якась хвороба, немочі, чи, можливо, гріхи, які є в житті, а гріхи є дуже часті в нас, і вони є інколи дуже рідні, вони залежуються, і тому вони спричинюють різні духовні недуги. Людина стає жорстока, немічна, людина не може прощати, а інколи буває, що гріх відкриває дорогу для диявола, інколи буває і одержимість. І в уяві багатьох християн є така тенденція, що причастя – це так, як тільки треба, по якомусь певному питанню чи по проблемі життя.
Тому так і ходимо ми інколи, йдемо до церкви, оглядаємо ікони, знаєте, якусь пам'ятку архітектури чи музей, але не дивимося, хто є володар цієї церкви, що може бути найважливіше. І це, власне, є сам Ісус Христос, який втамовує голод душі. Швидко йде диявол, гріх, привертається образ і подоба Божа, відновлюються ті хресні обіти. Душа набирає такої сили і світла, що вона нищить хвороби в тілі. Чому би цим не скористатися? Це Бог залишає тільки людині, своєму образу і своїй подобі. Змінюємо уявлення про святе причастя, про Євхаристію. Змінюємо, що це є якби подих наш, це не є як якась послуга церкви в якихось важких ситуаціях в житті. Це є центр церкви. Без Євхаристії церкви не існує. Тому сьогодні, коли ми роздумуємо про це таїнство, візьмімо до свого серця запрошення Ісуса Христа. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Не бійтеся. Приступіть до таїнства усіх таїнств, до однієї з семи найбільших таїнств Церкви Євхаристії. Приступайте. І завжди, коли йдете до церкви, все полагодьте в сповіді для того, щоб гідно приймати це святе причастя. Лікує все – душу, тіло, нищить саму смерть і відкриває широко двері до Царства Божого. Той ніколи не помре, той матиме життя вічне. Моє тіло, каже Господь, немовби стане вашим тілом, а ваше тіло, ваше серце стане моїм. Слава, честь, любов і подяка хай буде тобі, Ісусе, укритому при святій Тайній Євхаристії. Будь прославлений на віки віків серцями твоїх вірних людей на усій землі. Втамуй, Господи, голод і спрагу нашої душі, втамуй біль і рани нашого українського народу, звесели серце страждаючих матерів, які втратили своїх синів на війні. Господи, переміни ці земні наші скарби, про які ми так переживаємо, на небесні.
Відкрий нам таїнство любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!